Доброго ранчора, любі українці! Ви маєте це побачити. Таких випадків багато, не тільки в місті Кам'янське. Це я просто повертався додому ввечері. Хлопці, вимикайте музику. Музику вирубайте. Музику російською мовою вирубайте. І більше не включайте в громадських місцях. Почули? Запам'ятали? Чого?
Ні.
Що ні? Ні? Ти пояснити, чому не можна слухати російську музику?
Не переключив, переключив. Все нормально.
Буду вам вдячний. По-перше, це аморально, бо хлопці і дівчата там б'ються за нашу волю і мирне небо і захищають нас від російської мови та культури, захищаючи українську мову і націю. По-друге, ви спонсуєте ворога, прослуховуючи їхній контент, передивляючись будь-які відео і слухаючи музику. І по-третє, це незаконно. І зараз трохи сухої інформації. Закон України 2310 про внесення змін до деяких законів України щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора, прийнятий 19 червня 2022 року. Цей закон вносить зміни до закону про культуру, забороняючи публічне виконання музики російських виконавців. Кому цікаво розібратись більш детально, почитайте статтю 34 про нацбезпеку. І у Кримінальному кодексі ще є така стаття про пропаганду війни, стаття 436, чи виправдання збройної агресії РФ, стаття 436 пункт 2. Я назвав тільки основні пункти з Кримінального кодексу, які порушують любителі послухати в громадських місцях російську музику. На цьому у мене все. Будьте свідомими українцями. Всім гарного венку, тихої ночі та мирного неба.